Вже місяця не бачу газет. Куди то мені звернутися? Що це таке? Не носять нас ні газети, ніде нічого. Бо я цей місяць не бачила газет, ні журналів, ні газети.
Серпень.
Нема ні одної газети. Ні журнала, нічого нема. Виписала «Люди й долі», ж- журнал для, е, «Все для жінок» і дві газети. Е, Виписала е, е, розмальовки і ще виписала е, «Моє життя» вроді, да, «Моє життя». Возить машина, в Радужі мені Марійка каже, дві поштарки машина. А тут ні хрена нема, тут ні, ні одна машина я не бачу. Ото, що привезе пенсію на горб і на тому бить. Я в мене пенсія на карточка. Я куди взяв, то поштарі пенсію роздасть і на тому бить. Вони кому, кому так, кому є, тикнуть, хто пенсію получив, а далі нема. Мене ні одної газети, ні журнала немає. А вона носила поштарка кожен день. Чи є пенсія, чи нема, вона йде собі, кому пенсію розносить, кому пошту порозносить, принесла, вона вкинула і за світло, і за газету, а тепер нічого нема. Взяли да скоротили люди без причини. То на тих дві і на машини є гроші, а на люди то нема грошей. Ото я не можу одно поняти. Тож звертала жителька Хімич, Хомич, нема газет. Лісова п'ять. Чотири одиниці, два журнали, дві там розмальовка і газета «Моє життя», і дві, два журнали. І все для жінок, і ще все для жінок, і «Люди й долі». Я все прекрасно, вона носила, як має бути. Місяць, місяць вона приносила, затикала в, в ящичок і ходила, як має бути. Розносила. Зараз нема, не бачу ні газет, нічого. Що нічого немає. Оце вже другий, оце вже йде другий місяць, інтересно, мені інтересно, чи буде, чи ні.
А добре.
Чи куди вже мені йти? Я б сказала вернути ту поштарку, да хай привезе та пошта розносить, там то тих дві поштарки, що такого хрена не роблять, ліквідувати, да поставити нормальну поштарку, начальника пошти, щоб носила. Я за, за таке.